Знаєте, чому мені подобається працювати суддею в кримінальному суді? Бо можу зустріти багато поганців.
Якщо справедливість існує, то закон захистить мене.
Правосуддя!
Правосуддя!
Мертве!
Мертве!
Нещодавно жертву судили в суді, а тепер він мертвий.
Погані дорослі повинні бути покарані.
Ані руш! Інакше стрілятиму! Я сподіваюся, ви не займаєтеся чимось протизаконним.
Чому правда так важлива? Важливіше те, що не стало поганою людиною. Не робіть цього, поговорімо без брехні. Лише так він отримає справедливий вирок.
То це було за законом? Для кого писані тоді ці всі ваші закони? Ваше рішення – це теж порушення закону, хоч і вторинне.
Апеляція вже не потрібна. Моє рішення правильне. А тепер почнеться справжній суд. Незабаром в озвученні Blueberry Studio.